Ей, друзі, чому у нас так 33 підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас! Па-па-па-па-па-па. А это кто буде жрать?
Бувають такі салати, що там треба.
Я наелась. Живот лопнет.
Улюблений салат Альони Маркелівни.
Ну, я частіше за все, що я замовляю Цезар.
Сейчас буду когось розігрувати.
Угу.
Якщо чесно, класично з куркою, тому що я розумію, що пропонують і там з креветкою, там, або з лососем, але я не наїмся.
Так, придумаємо пранк. А якщо? Джинджер, сейчас я тобі зроблю бутерброд.
Це ж є бутербродики, салат, листочки, сухарики.
Так, там сухарики.
Слухай, а якщо хочеш таке якесь гурманське, таке, знаєш,
Па-па-па-па-па-па.
Германське.
настрій такий, щоб щось.
Я дуже люблю севіче, ось таке. Це
Почекай, я вб'ю в Google.
Переходимо на українську.
Ти що, Альона Омаргалієва, як попугай повторяєш?
Це те, що севіче, севіче. Я не знаю, іншого не знаю перекладу.
Скуштуйте бутерброд.
Угу, так.
Так, бачиш, все друзі.
Скуштую, па-па-па. Ага.
Розіграємо.
Зразу
Ладно, поїхали далі. Квартира в центрі чи будинок за містом?
Будинок за містом. Я живу давно в Часовому і настільки спокійно, і завжди тихіше.
Ти! Ти! Ти тут тупа! Я? Кстати, хто тут бутерброд за тою плаксивою цибулею?
Іноді, звичайно, хочеться такого кіпішу, знаєш, такого
Я плачу!
Да, трохи кіпіша від Альони Омаргалієвої. Добре. Фільм або книжка?
Так, я піду позову всіх патріотів, зараз буде музика і танці.
Фільм. Ти знаєш, мені Тамерлан подарував нещодавно книжку, яку випустила, це бестселер «Мама Ілона Маска».
Быстро! Бо я сейчас заріжу.
Угу.
Її багато хто читав, я бачила.
Жінка, яка має план.
Жінка, яка має план. Слухай, щось я не можу ніяк її закінчити. Бачиш, ось, ну, без плану.
Так, а краще просто порекомендували якийсь фільмчик подивитися.
Інна, а скажи, а бачиш, Тамерлан по книжках, да, виступає більше?
Я хочу, що ти нас покакала!
Тамерлан, ось він мені щось радить, він каже, він завжди мене критикує, він каже, що в мене немає ні планів, ні стратегії, нічого, і тому він мені відсовує такі книжки.
О! О, бутерброд на ранок. Хам!
Стратегію. Розслаблятися і жити сьогоденням.
Давай.
Так, джинси чи спідниця?
Очі!
Джинси. Сьогодні я, до речі, в джинсах, потім покажу.
Джинджер!
А спідниця часто?
Это я. Ты все хотела.
Спідницю я люблю і не часто, лише якось на свята або може на сцену.
Я тобі устрою! Скотина тупая! Я тобі дам!
Ну і останнє питання: вечір вдома або вечір в студії звукозапису?
Аус!
Вечір студії звукозапису. Я дуже люблю цей процес саме написання, створення пісні.
А, що приготували за ранковий бутерброд?
А далі вже все, не люблю.
А!
Я планую додому,
Ні, ну ще люблю прийти на радіо, готувати
Як пече! Ага.
пісню, але
Я дуже швидко, знаєш, я випустила, наприклад, пісню, вона вже пішла в світ, і далі я вже про неї забула, мені хочеться ще швидко робити нове.
Що це таке? Скажіть мені! Я.
А ми не плануємо забувати про пісні Альони Омаргалієвої, до речі, взагалі.
Це не я, це жовта джава підсунула. Я щас тобі дам!
Зовсім скоро працюємо в прем'єру.
Так, кілька хвилиночок закінчуємо прем'єру від Альони Омаргалієвої і повернемось 3 хвилинки буквально ми будемо залишатись з вами.
Ану, припиніть. Добре. І не сумнівайтеся. О, танці!
На радіо П'ятниця. Зіркові гості в шоу «Ранок на сніданок».
Бистро, поки не пізно. Повна версія цієї серії після перемоги.